Проджектор. Там дуже важко навчатися, це досить складно суміщати з основною роботою. Але кажуть, що останнім часом там пішли якісь топові викладачі, ціна залишилась та сама, і якось все стало. Студенти, які постійно проходили курси там протягом останніх 10 років, кажуть, що в якості вони впали. Але сама платформа, сам менеджмент добре працює. На Проджекторі є тривалі курси, все на світі, що візуально є, там і графічний дизайн, бувають ілюстрації, там, ну реально там все на світі є. Київ Academy of Media Arts. В основному там є курси з дизайну, креативного маркетингу, з contemporary art, сучасного мистецтва. Там є такі двохрічні програми, де вас типу нормально так завантажують, але вони просто нереально дорогі. Внесок $500, і щомісяця треба платити 13,5 тисяч гривень. Серед викладачів є якісь прикольні люди класних компаній, збирають студентів до себе на роботу, вам дають там працювати з реальними брендами.